Доброї години, шановні! Запрошую вас відвідати музей Катині у Варшаві.
Катинський музей є першим у світі мученицьким, музейним і науково-дослідним закладом, який документує Катинський розстріл, скоєний над 22 тисячами в'язнів, в тому числі і в'язнів з радянських таборів і тюрем у 1939-1940 роках. Для довідки, Катинський розстріл – це узагальнена назва воєнного злочину, здійсненого органами НКВС СРСР за наказом партійно-державного керівництва СРСР. Головним чином у Катинському лісі, поблизу села Катинь Смоленської області, в тюрмі міста Калінін, нині Твер, та в Харкові. Також це єдина виставка військового характеру у світовому масштабі, яка є своєрідним доказом злочину та вшановує мученицьку смерть офіцерів рідної армії. У музеї знаходяться колекція документів, отриманих під час ексгумації, колекція листування між таборами та сім'ями в'язнів щодо обшуків з Польським Червоним Хрестом, командуванням Другого польського корпусу тощо. Збірки документів про Катинський розстріл. Сьогодні фонди музею містять понад 3500 архівів. Колекція особистих і сімейних документів, що становлять пам'ятку про вбитих. Іконографічна колекція, основну частину якої становлять фотографії вбитих, зроблені в період до початку війни, а також фотодокументація місць злочинів, понад 5000 фото. Колекція фотографій, що документують ексгумаційні роботи, та фотодокументація матеріальних фондів музею та інші, пов'язані з катинською тематикою, такі як церемонія відкриття пам'ятників, катинські епітафії тощо. Топографічна документація місць злочинів та військових кладовищ. Побачене в музеї залишило глибокий слід в моєму серці, нагадуючи, як важливо пам'ятати та вивчати історію, щоб уникнути таких сумних повторів.